Midnight and city lights on the other side. You're calling me up at the same time. I'm in the daylight. You're calling to say hi, but your
Чемпіонаті бізнес-ліги. Оптіма е, сьогодні стартує у змагання. Який гол забиває колектив Оптіма. Відзначається голом сьомий номер команди у цій ситуації. Сергій Паночко.
Your silence speaks so loud, and I hear you calling out.
Чабан, який момент! І що Чабан тут? У нас матч між командами Патруль та Оптіма. один нуль рахунок у цьому протистоянні. Е, і команд. Отож, Оптіма.
About nothing. Then you said something under your breath. I can't take it. I know what you're thinking. I wish I could fix this, yeah. If there's something that you need to say, I know.
Номер одинадцятий Назар Пурський, номер дев'ятий Мирослав Чабан! Забиває зараз Чабан! Відзначається голом. Подивіться, яким бойовим м'ячем відзначається Мирослав Чабан. У нас капітан колективу Патруль, до речі.
Silence speaks, and I hear you calling out.
До фармацевтичної компанії та й була заснована. Діяла у змаганнях Херсонської області, Херсону, у різноманітних бере участь у змаганнях бізнес-ліги. Який момент! Передача! Дуже класна комбінація. Удодік робить рахунок у цій зустрічі два два. Але я хотів би відзначити перед тим оцього от парубка, який є на кількох квадратних сантиметрів.
Say hi, but your words they cry. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling
І закриватиме програму четвертого ігрового дня команда «Галицька Здоба» проти Подорожника. Зараз момент Оптіма. Моляться матчі у двох найвищих ешелонах, у двох найвищих дивізіонах змагань А Ф Л. Позитивний, хороший фон на увесь тиждень.
Горошко, Горошко із м'ячем віддає передачу на партнера по команді. Удар по воротах. Тільки перший матч. І вже з рахунком два нуль Оптіма сьогодні лідирувала. Але рахунок зараз уже два два. Чабан передачу віддає. Коваль! Ну це не вдалося. Климишин! Ні, все-таки Климишин. Передача, Паночко. Паночко пробиває по воротах. І що тут? Гейко його першому. Ну, але бачимо. Бачимо зараз забитий м'яч! Забиває Мирослав Чабан. І на самісінькому заключному відтинку першого тайму Патруль виходить вперед.
I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know.
три два. Зараз удар по воротах. Шановні друзі, відновлюється у нас матч четвертого першого тайму зумів переламати хід протистояння. І ось такий от результат. Номер тринадцятий Олег Бойцун, номер восьмий Назар Климишин, номер сьомий Сергій Паночко, номер дев'ятнадцятий Андрій Сліпак, номер третій Юрій Хмельовський, номер одинадцятий Сергій Гейко, це капітан команди. Номер п'ять небезпечна атака, Оптіма атакує. Е, на тижні Nice Guys зіграв перенесений матч із командою Київ Енергія два. Нагадую вам, що Суперліга – це максимально непрогнозований турнір, і там ну, перемога дуже високою оцінкою трактується. Патрулі, що зараз? Подивіться, як розігрує команда. Це стандартне положення. Нарікав спочатку Мирослав Чабан, мовляв, навіщо арбітр зупиняє гру, якщо він забиває, якщо м'яч залишається в м'ячі. Коли перебуває суперник, це ледь не смертельний вирок. Удар по воротах. Климишин пробиває небезпечно, з якою його прізвище асоціюється. Горошко, удар по воротах від Климишин. Климишин, подивіться, як класно робить цей момент Климишин. Це ще навіть м'яко кажучи, Патруль зазнав просто нищівної поразки від джі ті ел. Удар по воротах! І що тут? Хто заб'є? Заб'є все-таки Михайло Горошко. чотири три. Ось це так видовище на перший матч у нас команди приносять.
Урущак. Втрата м'яча. Коваль. Коваль просувається перед Коваль, віддає передачу на Удодіка. Той далі. Все правильно. Конюховський. В дальню стійку зараз намагався виконати ось. Момент який! Забиває Урущак! чотири чотири. Рахунок у цьому фантастичному протистоянні за п'ять хвилин до завершення цього. Мав би підходити до ось цієї от дуелі. Доволі так. Хіреш, Климишин. Що тут? Жовта картка для Климишина. Дуже жорстко зараз Климишин діяв. Жовту картку ще й паночку отримує за емоції зайві. Що маєте можливість такий матч переглядати. Фол? Ні, не фол. Ось тут. От цікава історія. Климишин. Климишин атакує команда Оптіма. Горошко. Потрібно віддати передачу. Горошко пробиває. Хіреш. Патруль. Струк. Удар по воротах! Забитий м'яч. п'ять чотири відзначається голом Патруль. Любомир Конюховський забиває за тридцять секунд. За тридцять сім секунд, якщо бути більш точним. Климишин пробиває, влучає в руку. Чи Климишин проти Медведя не забиває цього протистояння Оптіма у максимально ефектному стилі дебютує у змаганнях бізнес-ліги Львівщини, Асоціації футзалу Львівщини. Дякуємо команді, перш за все, за те, що е, у такому...